Два з половиною роки постійно думаєш за нього, встаєш, просинаєшся від сна, лягаєш, постійно він в мене був перед очима. Я знала, через що він там проходить, тому що мій син кадровий військовий, офіцер, командир роти танкової. І я дуже, я з сльозами на очах, я завжди згадувала, сідаю їсти, думаю, в мене на столі багато їжі, а моя дитина там голодує. От я і постійно під цим пресом не бачу ні сонця, ні нічого. Дуже я так прямо у мене серце розривалося, і душа, і переповнювала сльози, не могла. Я як нагадую, ще як е, між людьми, то ще так, як вдома сама залишалася наодинці, і сльози прямо, на- і я не могла стриматись. А коли вже ось це, коли він вже вдома і вже знає, що він в безпеці, як то кажуть, ну така гора з плечей з, е, з цього, що я зробила все для того, щоб сина повернути.